Коротка інструкція, як проживати свої кризові етапи. Нам потрібно пам'ятати, що криза – це про завершення одного етапу і початок наступного. І коли цей наступний ще не почався, ми знаходимося поміж ними. Якраз на цьому міждоріжжі найчастіше в нас з'являються думки, що з нами щось не так, ми нічого не вміємо, ми нічого не варті і так далі. Найкраще, що ми можемо для себе ось тут зробити, це не ототожнювати себе з цими думками, бо це думки, які наслідок того, що ми зараз проживаємо, це не є причина, це не є ми. Коли ми по раз перший проживаємо нову для нас ситуацію, ми зупиняємось і задаємо собі питання: так, стоп, в мене пішли якісь емоції, реакції, як я хочу цю ситуацію для себе прожити. В першу чергу, те, що нас автоматично туди ввело, які реакції, які бажання, які емоції, ми маємо їх прожити в моменті. Але коли ми їх прожили, далі ми можемо вибирати на тих правилах, на яких ми вже існуємо. Тобто вибір йде другий. І тільки після цього йде наша усвідомлена частина, де ми можемо вибрати: окей, прийшло, я побула тут, тепер як хочу я по-інакшому? І чи хочу. З одної сторони, ви самі відповідальні за те, де, в якому місці ви знаходитеся, і даєте собі звіт, скільки часу я ще хочу і можу тут знаходитись. А з другої сторони, ви ніколи не будете одні і завжди можете звернутися про допомогу до спеціаліста, з яким вам комфортно, з яким ви відчуваєте коннект. Я, як сертифікований коуч, духовний практик, запрошую тебе в свою роботу, де кожна сесія підібрана під твій запит, під те, що саме ти зараз проживаєш і тобі найбільше потрібно. Якщо тебе зацікавила спільна робота, перша сесія безкоштовна, а всі деталі в описі під відео.